Я нічого не боюсь, тому я буду казати чисту правду.
Це вже не день, це вже судний год якийсь.
Так, ці хлопці завжди любили суди. Раніше з них жартували зі сцени. Тепер свій третьосортний гумор застосовують по відношенню до політичних опонентів, бо владу в руках загрібущих пригріли, тепер можна всьо.
Я всенародно избранный П.
Третій рік повномасштабної війни, вкрай складна ситуація на фронті, тисячі жертв російського терору. Економіка країни ледь тримається. Але ж какая разниця на це все, коли у повітрі пахне? Ні, не шашликами, виборами. На Банковій, певно, найбільша концентрація цього зеленого сморіду. І попри обіцянки не йти на другий термін, методичка змінилася. Саме тому Зе і Ко почали топити потенційних конкурентів, щоб розчистити собі любімому дорогу у наступну частину кіно.
А що про три з половиною роки сказати, навіть не знаю. Можу сказати ще півтора.
А далі буде?
А, а далі буде, це як в кіно. Подивимось завтра.
І, як виявилося, аби здихатись політичних опонентів, треба дістати сценарії тих самих недолугих сценок кварталу про суди. Адже звинуватити будь-кого в державній зраді, потягати в судах, а потім запроторити в СІЗО – це ідеальний передвиборчий варіант такої собі теплої ванни для Зе. Мовляв, дивіться, я хороший, а вони зрадники. Найперше знову взялися за Порошенка. Знову зі старих шаф прокуратури та Печерного суду дістали запилені матеріали тієї самої вугільної справи. Згідно з текстом підозри, яку підписали ще у двадцять першому році, Петро Порошенко начебто проводив підривну діяльність проти України у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. У спільники йому слідство записало нардепа від О Пе Зе Же кума Путіна Віктора Медведчука. Де Бе Ер каже про організацію злочинної схеми постачання вугілля із тимчасово окупованих територій та сприяння терористичним організаціям Ел Ен Ер та Де Ен Ер на загальну суму близько півтора мільярда гривень. Насправді ж у чотирнадцятому-шістнадцятому роках вугільні підприємства, які мали потужності на окупованих територіях, сплачували мільярди гривень податків до українського бюджету до захоплення цих підприємств окупантами. Жодних доказів про держзраду п'ятого президента в матеріалах немає.
Це справа, на підставі якої, в рамках якої пробували останній раз у грудні двадцять першого, січні і лютому двадцять другого року заарештувати Петра Порошенка. Остання спроба невдала.
Домогтись судового рішення про тримання Порошенка під вартою була одинадцятого лютого двадцять другого року. І суд тоді прокурору, який діяв, я не думаю, що хтось помиляється в цьому аспекті, що він діяв на користь президента Зеленського, суд прокурору відмовив. Тому коли Зеленський каже, що це судова справа, я до них не втручаюся, ні, він втручається.
Тож, розуміючи, що номер може прогоріти, коміки почали писати новий сценарій. Тепер Д Б Р бере в заручники офіцерів управління державної охорони, щоб вибити фальшиві свідчення проти Порошенка. Для цього використовують відеоматеріали Ф С Б Р Ф. Засідання тривають до середини ночі, аби тільки запроторити за ґрати.
Вночі о третій Печерський суд взяв під варту колишнього заступника охорони Петра Порошенка, співпрацівника УДО Вадима Чучковського. Йому обрано заставу чотириста мільйонів гривень. Слідство пропонувало, вимагало п'ятсот. І ми е, маємо розповісти вам контекст цієї історії, бо це, безумовно, одна з, е, одна з тих справ, де влада і особисто президент Зеленський планують ізолювати і виключити з політичної, з політичної е, діяльності Петра Порошенка. Що відбувається? Вчора почали розганяти через телеграм-канали, близькі до Офісу президента, що начебто в слідство є відео, яке є беззаперечним доказом корупції Петра Порошенка, що він отримав гроші з Росії на вибори, і що коли суспільство побачить це відео, воно буде шоковано, ну, в принципі, так, як вони анонсують щоразу. У нас є знову кримінальне провадження, знову сенсаційне, знову остаточне, знову таке, якому суспільство вже не може не повірити, де людину без належних підстав, без доказів, на підставі фактично ФСБшної, і слідство розуміє, що це ФСБшної, я наполягаю на цьому, ФСБшної флешки, садять в СІЗО, заставу чотириста мільйонів і пропонують подумати, чи ти не хочеш дати показання. Д Б Р, виконуючи свою частину роботи, працює не лише у зв'язці з Ф С Б Росії, а й у зв'язці з Офісом Президента України.
Утім, не Чучковським єдиним. двадцятого березня Печерський суд відправив у СІЗО ще двох офіцерів УДО із сукупною заставою близько мільярда гривень. Всім пропонують обмовити Порошенка. Наступним заручником, за інформацією захисників, хочуть зробити генерала Юрія Федорова, який очолював охорону Петра Порошенка.
Останні дні Державне бюро розслідувань та Офіс Генерального прокурора розпочали безпрецедентну кампанію Взяття реального взяття у заручники колишніх працівників управління державної охорони, звинувачуючи їх, ну, навіть вони самі не можуть чітко сформулювати, в чому саме. Головне, що вони в своїх звинуваченнях спираються на якесь відео, явно модифіковане, монтажоване і сфальсифіковане, отримане від е, явно російських спецслужб. На сьогодні ми знаємо, що колишній заступник мого клієнта, пана Федорова, вже <clears throat> поміщений під варту з космічною заставою чотириста один, таке знущання, мільйон гривень. Ми знаємо, що сьогодні ще одного офіцера управління державної охорони, який працював під керівництвом е, генерала Федорова, теж було взято під варту з аналогічною космічною заставою чотириста мільйонів гривень. Такі цифри застави, які не призначає суди ні вбивцям, ні розкрадачам народної і державної власності, свідчать про те, що людей дійсно беруть у заручники з єдиною метою примусити їх дати наклепницькі брехливі свідчення проти Петра Порошенка, лідера опозиції, п'ятого президента України. Такі космічні суми застави свідчать, що цих людей не випустять, поки не виб'ють в них ці свідчення. Саме тому ми паном Федоровим сьогодні біля будівлі Печерського суду. Ми розуміємо, і генерал Федоров прекрасно розуміє, що він цілком може стати наступним заручником слідом за своїми колишніми підлеглими. Тому ми змушені зробити цю публічну заяву і закликаємо працівників Державного бюро розслідувань, які теж чомусь називають себе офіцерами, ми закликаємо працівників Офісу Генерального прокурора не влаштовувати шоу.
Але такі шоу зелена влада влаштовує лише проти неугодних. Що стосується своїх, які накосячили, там все зовсім інакше. Ось, до прикладу, колишня народна депутатка від «Слуги народу» Ірина Кормишкіна. Вона ж корабельна сосна, та її чоловік Юрій. Пару звинуватили в незаконному збагаченні на понад двадцять мільйонів гривень. Тоді ж суд застосував запобіжний захід у вигляді особистої поруки. Впряглися за неї ніхто інший, як Давид Арахамія та Віталій Кім. Ну а чому б і не толерувати корупцію, так?
Тому що є презумпція невинності, по-перше. По-друге, я її знаю там років двадцять, ще коли вона працювала, працювала в бізнесі страхування. І вона пішла там отримувати цю підозру, тобто вона не переховується від слідства, слідство розбереться насправді, хто винний, і я тут не маю нічого коментувати.
Зрештою, Кормишкіній та її чоловіку призначили остаточне покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі зі штрафом шістдесят вісім тисяч гривень. З позбавленням права обіймати посади З використанням функцій держави або місцевого самоврядування сроком на два роки. Утім, суд звільнив їх від відбування основного покарання у вигляді позбавлення волі з випробуванням, встановивши іспитовий строк тривалістю два роки. А пам'ятаєте Тетяну Крупу, та сама голова Хмельницького МСЕК, яку звинувачують у незаконному збагаченні? У справі замішаний і її син Олександр. Під час обшуків у них знайшли ту саму шухляду, в якій лише готівкою майже шість мільйонів доларів США. А ще у володінні купа преміум автівок, гора нерухомості в Україні та за кордоном і бізнеси. Так от нещодавно суд скасував арешт банківського рахунку сина Крупи, а їй знизили заставу з п'ятисот мільйонів до двохсот шістдесяти. І на фіналочку Крупа досі очолює свою посаду.
Я е, буду доводити свою невинуватість. Я нікуди не збираюсь виїжджати. У мене взагалі немає таких намірів. І навіть е, подати декларацію, так як зараз проводиться перевірка повторної декларації, щоб піти в банк, взяти всі рахунки, я позбавлена цієї можливості. І тому, ваша честь, я прошу обрати мені запобіжний, запобіжний захід, не пов'язаний з перебуванням під вартою.
А ось ще один персонаж – Анатолій Войцеховський, український бізнесмен-забудовник, який ошукав інвесторів сорока двох новобудов Києва, а ще не сплачував податки. За цими фактами слідчі поліції розслідували десятки кримінальних проваджень і двічі затримували фігуранта. В обох випадках йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Ці застави він сплатив і втік за кордон. Наразі через п'ять років його екстрадували в Україну з Іспанії. Зараз Войцеховський в СІЗО, йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави не п'ятсот, не чотириста, а лише двадцять мільйонів гривень. Тож, як бачите, для кожного є свій сценарій. І якщо ти лояльний до О П, вітаємо, ви проходите на наступний рівень. Новини стихнуть, вас відпустять. А що стосується опонентів Банкової, тут закон і справедливий процес не мають жодного значення.